11 грудня 2025 року, Тернопільська область, місто Шумськ. Ось так на даний момент виглядає мій садочок персиків, повністю готовий до зимової сплячки. Проводились такі роботи, як обробка дерев від хвороб, далі у нас була побілка стовбурів дерев, підживлення та рихлення землі за допомогою мотоблока. Кому цікаво більш детально, як це все відбувалось, можете переглянути далі у відео. Сьогодні ще буду проводити фрезування у садочку і перед фрезою буду розсипати ось такі добрива Тарногран 21 з такою формулою і суперфосфат. Змішувати я його буду 50 на 50, тобто ложку того, ложку того вимішую і просто розсипаю міжряддя між деревами у садочку. А просто ось так розсипаю. Для чого я його фрезую? Щоб оцю всю зелень, яка росте, і опавше листя, перетворити на добриво для своїх дерев. Воно зафрезується в землю і за зиму буде мати час, щоб перегнити. Ну а потім підживить мої дерева. Процес фрезування у мене відбувається у два проходи. Раз поперек, раз поздовж. Ну чи наоборот, різниці немає так. Відстань у мене однакова, що так, що так. Тут вже готова, скажімо, земелька. Ось так вона з такою лободою, з хоптою, там собі буде перегнивати за зиму. Земелька гарна, пухкенька. Ось так виглядає вже мій садочок. Свою осінню обробочку цьогоріч я буду проводити препаратом Nordox. Мідь, яка працює, контактний фунгіцид з профілактичною дією проти широкого спектру грибкових, інфекційних та бактеріозів. Склад: діюча речовина оксид міді 860 грам на кілограм, що еквівалентно 750 грам на кілограм міді. Ну, це мені взагалі ні про що чесно не говорить. Простими словами, це найдрібніша в світі мідь, яка тільки може бути. Одна із причин, для чого я підбілюю свої дерева, це морозобоїни. Ось так дерева були не підбілені, це яблунька. І ось ця довга така рана, вона вже зажила, це просто розірвало кору від перепаду температур. Коли стовбур зимою нагрівається і замерзає, утворюється, воно просто тріщить, утворює таку поздовжню здорову рану.
Для того варто підбілювати свої дерева, чим я і займаюся. Сьогодні 10 грудня 2025 року. Ну і, скажімо, на календарі зима, і я зимою підготовлюю свої дерева до зими. Два рядочки я вже побілив, бо бачу вже заячі зубки. І скажу, що коли дерева так підбіляні, зайці не так охотно їх будуть їсти. Якщо добрий слой побілки, да, вони підходять, да, вони їх, скажімо, кусають, видно зуби. Зуби буде добре видно на таких білих стовбурах, якщо вони будуть зайці, буде видно, скільки їх є. Ну і буде зрозуміло, чи варто ж їх буде обмотувати картоном, чи все-таки вони їх не будуть гризти. Та й по побілці я замічав, що зайчик переходить, робить пару надкусів, розуміє, що не той смак, йому побілка не подобається. Якщо добрий слой, він не буде його гризти. Ну, можу сказати точно, що так масово обглодали весь стовбур, в мене не було. Були покуси, але бачив, що зайці надкусують, ну йдуть собі десь далі. Так, ще хочу показати, великі рани я зафарбовував фарбою. Ось рана, і видно, як фарба зелена розійшлась. Всередині рана, ніби її просто хтось зашив. Дуже класно все заживає. Так, чим я підбілюю? Цього року в мене така розова суміш. Ну, вона висохне, буде біленькою. Має вона такий колір, це просте вапно. Колір лише тому такий, що я додав туди трошки нордоксу. У попередні роки я обробляв свій сад бордоською рідиною. Ну і коли залишався мідний купорос, я теж сипав вапно, було голубеньке таке, цього року таке червоне. Щодо цієї побілки, тут думки людей, скажімо, розходяться. Хтось мені говорить, що, ну не то, що мені взагалі люди говорять, що це є безкорисна, скажімо, така процедура, без якої можна обійтися. Ще бачив десь відео, напевно, що чи хтось писав, що у країнах Євросоюзу деяких взагалі заборонили, скажімо, побілку дерев, що такого не можна прям робити. Ну я ж, виходя суто із, скажімо, свого там невеликого досвіду, я підбілюю, бо ну, я зрозумів, що шкоди від такої процедури немає точно. Усі мої, скажімо, дерева гарно виглядають самі, скажімо, ці стовбури. Ну, ще видно ось таке голубеньке з попередніх років, але ну, опадами, дощом воно змивається, вітер, дощ. Тож все-таки я підбілюю. Тут є така камінь, відділяється. Ось підняло фарбу аж. Ну, вона не сильно мокра, хоч у нас так влажно, волого точніше. Ну, але все одно, я зараз його ще вапном ось тут все закрашу. І воно класно мені все заживе. Ну, скажімо так, будуть спати спокійно мої дерева і буду спати спокійно я. Ось тут є якесь таке механічне, ну яке, навіть не ушкодження, просто щось там сталося. Чи відламалась, може, якась гілочка, чи що тут є дирка. І Камінь звідти виходить. От я його зафарбую, не буде туди попадати мені всяка зараза, і дерево, скажімо, ну, гарно затягнеться, гарно заживе і буде гарне дерево. Ще я їх обріжу ближче весни, туди всередині зими. Не знаю, може я це роблю просто із-за того, що мені це подобається. І тим самим я собі внушаю, що від нього є якась користь. <laughs> Не знаю, можливо і таке. Ось такі мої деревцятка. Так що я йду білю, а ви можете поділитися зі мною в коментарях своєю думкою щодо такої зимової побілки дерев. Що думаєте ви? Все, всім гарного дня, всім пока-пока. Так, хто додивився відео до цього моменту, я вас вітаю. Ви можете отримати саджанець персика безкоштовно. Ну, який саджанець? Такий міні-саджанець. Є два ось таких трошки кращі. По одному покажу. Вони десь як олівець, там висота їхня сантиметрів може 60. Ось так покажу, які вони. Невеличкі, дуже маленькі саджанці. Це залишились вже такі у мене гіршечки. Так, і є ще ось такі ще менші, скажімо, тонший. Такий він не дуже грубий. Є ось такий взагалі маленький. Він просто розкущився, так як весною у нас були приморозки. Прибило, просто вони якраз тільки почали рости і прибило точку росту, і він такий просто зробився кущом. Якийсь ось такий є. У мене їх тут небагато, то типу може якби то комусь два штуки, цих три можу, може. Ну і цих два, чи по одному. Хто хоче, може собі такого саджанця сорту персика Тиміра. Пишіть просто у коментарях, хочу саджанець, ну і номер телефону свій для зв'язку. Ну і все, в принципі, я вам безкоштовно зможу вислати саджанець персика. Може і два кому потрібно. Так як садити я їх просто вже не маю де, а тут вони мені просто вже заважають.